Вітаємо вас, шановні глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. Сьогодні наша подорож у наймолодше місто Нідерландів Алмере. Алмере – місто-муніципалітет у провінції Флеволанд у центральній частині Нідерландів. Засноване місто у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Населення приблизно двісті шість тисяч людей. Зараз наша дорога йде до центру цього муніципалітету – Алмере Центрум. Це сучасне місто побудовано на дні моря, три метри нижче рівня моря. На території майбутнього муніципалітету Алмере в дванадцятому-двадцятому столітті перебувала південна частина затоки Північного моря Зейдерзея, що вдавалося на п'ять тисяч квадратних кілометрів у територію Нідерландів. Потім на цій території перебувало пресноводне озеро Ейселмер. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році частина його була осушена і почався розвиток майбутнього міста. Зараз наша дорога йде на набережну Алмере Центрум.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
В Нідерландах є прислів «Бог створив Всесвіт, а нідерландці створили Нідерланди». Наприкінці двадцятого століття, майже як і зараз, в Нідерландах стояло питання розселення населення в таких великих містах, як Утрехт і Амстердам.
I'm loving this moment.
Планів на розбудову великих історичних міст не було. І тому нідерландські винахідники вирішили осушити озеро і будувати тут сучасне місто. Будинки будували в стилі функціоналізму, щоб приховати соціальні контрасти між багатими і бідними.
I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could
Зараз позаду ви бачите приміщення лікарні.
'cause I'm
Муніципалітет Алмере складається з районів, таких як Алмере-Стад, Хавен, Баутен, Хафт, Порт, Пампус, який у стадії проєктування. Кожен з районів Алмере має свою родзинку і архітектурне різноманіття. Є своя розвинена інфраструктура, магазини і учбові заклади. Звісно, нашого сина зацікавив зелений автокран. Незважаючи на розвиненість усіх районів, неймовірна кількість населення на вихідні приїздить саме в Алмере Центрум. В кожному районі міста по спеціально відведеним дням відкривається великий стихійний ринок, на якому можна купити свіжі овочі, фрукти, речі і багато чого різного. Зараз через вулицю магазинів ми йдемо на центральну площу міста.
When we wake, Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
Ось вона і є центральна площа міста Алмере.
Before sleep, hear the crickets, see the moon.
На сьогодні, на жаль, ринок ми не побачимо.
Side by side and through and through.
Але стабільно на площі стоїть приміщення управління муніципалітетом Хімента і бібліотека зі своєю цікавою архітектурою.
No limit to what we can do. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Бібліотеки в Нідерландах – це осередок відпочинку і розвитку.
Call us crazy, but things are finally right.
Цікавий момент. Адміністрація муніципалітету платить мешканцям гроші за гарні ідеї для розвитку міста.
With you and I, the future is bright.
В цьому місті проживає велика кількість різних національностей.
You and I, we got it.
Можна побачити мусульманські мечеті і буддийські храми. Населення вважається наймолодшим тут – приблизно сорок років. Ще декілька кроків, і ми побачимо з вами центральний залізничний вокзал міста Алмере. Нідерландська залізнична дорога – це сполучення маленьких селищ і великих міст. Також спокійно на потязі можна поїхати в сусідні країни. Прикладом є потяг Алмере-Брюссель. Дві години в дорозі і ти приїздиш до столиці Бельгії.
Сучасні готелі і бізнес-центри є візитною карткою міста Алмере. Цей цікавий будинок – приміщення поліції. Райони Алмери бувають один від одного розташовані до десяти кілометрів. На вулиці осінь, але ресторани і кафе відкриті на літніх площадках, тому що місцеве населення полюбляє сидіти на вулиці до самих холодів. Традиційним осіннім смаколиком в Нідерландах є ойл-бол – маслянисті кульки. Це такі пончики, вкриті цукровою пудрою. Любі глядачі, а з яких країн ви дивитесь наше відео? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Наша подорож добігає до кінця. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу. Добрий вечір, наші любі глядачі! Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року і захід сонця ми зустрічаємо в чарівному місті Урк, Нідерланди. Урк – найменше місто та муніципалітет провінції Флеволанд в центральній частині Нідерландів. Населення приблизно двадцять одна тисяча людей. Муніципалітет створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Перше поселення згадується на початку десятого століття. До осушення затоки Зейдерзе у двадцятому столітті Урк був окремим островом в озері Алмере. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році дамба з'єднала Урк з материковою частиною Нідерландів. Незважаючи на багатовікову бідність, уркери, корінні мешканці Урка, здавна відрізнялися впевненістю, згуртованістю та власною етнічною самовідданістю. Їх діалект дуже енергійний і вельми відрізняється від інших діалектів голландської. Перед нашими очима церква на морі є найстарішою спорудою в місті. Її збудували наприкінці вісімнадцятого століття. Церква християнська, має цвинтар і статус пам'ятки національного значення. Традиційно Урк був і лишається чи не найбільшою релігійною громадою в Нідерландах, осередком голландської реформатської церкви. Муніципалітет Урк навіть має власний гімн. Основою економіки міста з давніх часів було рибальство. Хоча сучасні рибальські судна мають долати значно більшу відстань від порту до моря, ніж раніше.
На початку сімнадцятого століття Урком володів Йонхер ван дер Верве з Антверпена, сучасна Бельгія, який у тисяча шістсот сімнадцятому році збудував на острові маяк. І через сорок років продав острів Амстердаму. На початку дев'ятнадцятого століття на острові проклали перший телефонний кабель. Завдяки своєму розташуванню німці довго не могли окупувати острів. Але в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році все ж таки це зробили і депортували усіх євреїв, що тут жили. Згодом місто після війни стало відновлюватися, і тут відкрився аукціон живої риби, найбільший у країні. Цікавий момент – в місті Урк зараз найвищий коефіцієнт народжуваності в Нідерландах. Любі наші глядачі, маю надію, вам передається атмосфера цього неповторного міста. Зараз у камінах горить вогонь, а на вулицях запах диму. Станом на дві тисячі дванадцятий рік місто мало найбільший рибальський флот в Нідерландах. сто тридцять кораблів, що становить чверть рибальського флоту країни.
Зараз ми бачимо ще одну церкву – церква Вефіль, побудована в середині дев'ятнадцятого століття.
Take a leap of faith. Run with me. Clouds go by and the sun is set high. And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your days with me always? Mm. Be brave, we don't need far too much. Just stay brave beside me. Happy days running on the open fields. Yeah.
Зараз в місті функціонує більше ста підприємств із переробки риби.
Take on me, I'm worth your while. Honestly, I'm running a bit wild. Be brave, we don't need far too much. Just stay brave beside me. Happy days running on the open fields. Yeah.
Місто Урк приваблює людей своєю історією, культурою та мальовничими краєвидами.
And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your days With me, oh, be brave. We don't need far too much. Just stay brave. Here beside me, oh, happy days. Running on the open fields, we'll stay brave. Yeah.
Це місто пропонує унікальний погляд на традиційне життя нідерландців.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
Любі глядачі, дякуємо, що були з нами. Пишіть в коментарях ваші враження. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.